Добрий день. Сьогодні вісімдесят другий день продовжується голодування члена українського парламенту Надії Савченко. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що ця мужня жінка абсолютно незаконно була перетягнута з території України російськими спецслужбами, але після цього суди, які тотально залежні в Росії від найвищого політичного керівництва, виносять замовні рішення. Абсолютно так само працювала система судочинства в Україні рік назад. Я не скажу, що за цей рік щось змінилося набагато на краще, але політичних замовлень в Україні на сьогоднішній день не існує. Сьогодні Верховна Рада України надала згоду на притягнення до відповідальності, затримання та арешт трьох суддів Печерського районного суду. Вчора спеціально в деяких засобах масової інформації була піднята хвиля, що нібито Верховна Рада зводить рахунки, нібито Верховна Рада когось необґрунтовано притягує до відповідальності. Ніяке це не зведення рахунків. В даному випадку це настання, невідворотнє настання тої відповідальності, яку повинен усвідомлювати і усвідомлював кожен, хто надягає на себе суддівську мантію, хто приймає абсолютно очевидно незаконні рішення. Я пригадую суддю Царевич, яка розглядала справу Ігоря Діденка, яка вела себе не так, як вела вона себе сьогодні, склавши вуха і розказуючи про те, яка вона бідна нещасна і які там нібито порушення в процедурі її кримінального переслідування. Вона вела себе зухвало, ця молода дівчина вела себе абсолютно зухвало, не дивлячись ні на що, її не цікавили докази в матеріалах справи, її цікавило виконати вказівку, вона її виконувала. Те саме стосується судді Кицюка, це саме стосується судді Вовка. Я переконаний в тому, що до переліку обвинувачень, які ці судді отримали, увійдуть і епізоди, пов'язані з політичним переслідуванням Юрія Луценка, і з політичним переслідуванням Юлії Тимошенко. Я би хотів звернути вашу увагу, що Юлія Тимошенко, як виважений європейський політик, розуміючи про наявність конфлікту інтересів, не змогла голосувати сьогодні за притягнення до відповідальності судді Кицюка і судді Царевич, оскільки вони безпосередньо приймали участь у розгляді її справ. Зрозуміло, що Юлія Володимирівна за притягнення їх до відповідальності, але розуміючи конфлікт інтересів, вона проголосувала свідомо лише за притягнення до відповідальності судді Вовка, який не приймав безпосередньо участь в її політичному переслідуванні.
Ще раз хочу звернути вашу увагу, що за станом на сьогоднішній день ми розпочинаємо формування нового суддівського корпусу. І кожен, хто прийде до суду вершити правосуддя проти простої людини в цивільній то справі, в адміністративній то справі, в господарській то справі, чи то в кримінальній справі, повинен чітко розуміти і усвідомлювати, що за будь-яке неправосудне рішення рано чи пізно прийдеться відповідати. Рано чи пізно прийдеться відповідати на запитання слідчих, якщо ти напрацював на кримінальну справу, або прийдеться йти з посади. Ви знаєте, я вчора побачив по одному із телеканалів суддю Царевич та її маму, яка розказувала про те, як важко цій дитині було е, продвигатися за за службовими сходинками. Я просто хотів запитати, чи пам'ятає суддя Царевич всіх тих матерів, всіх тих людей, яких вона безневинно відправила до тюремної камери, чи то на два місяці, чи то на три місяці, чи то як Юру Луценка на п'ять років, чи то як Юлію Тимошенко на сім років. Тому я ще раз звертаю вашу увагу на ту подію, яка відбулася сьогодні. Я дійсно сподіваюся, що і слідство, і притягнення подальше до відповідальності цих суддів буде бездоганним, для того, щоб потім ніхто не зміг поставити під сумнів і якусь, не зміг обвинуватити в упередженості, чи то органи прокуратури, чи то ті суди, які будуть виносити рішення. Але мене трошки непокоїть можливість корпоративного захисту мундиру в особі тих суддів, які будуть розглядати і справу Царевич, і справу Кицюка, і справу Вовка на стадії судового розгляду. На жаль, за станом на сьогоднішній день судова система не є ідеальною, далеко не є ідеальною. Вона є такою практично, як була за часів Януковича, лише, я підкреслю, відсутній політичний тиск на суддів. Однак я звертаюся до суддів, які в подальшому можуть розглядати ці справи. Будь ласка, не будьте упередженими, забудьте про корпоративну солідарність. Будь ласка, розгляньте ці справи у суворій відповідності з законом і винесіть рішення відповідно до закону. Дякую.
Дуже дякуємо. Чи є запитання, будь ласка?
Дякую.
Запитань немає. Ми завершуємо брифінг.